Так, друзі, спеціальний ефір на Радіо ен ве триває. Мене звуть Юля Петрова, я працюю із київської студії Радіо ен ве. Нагадую вам, що сьогодні четвер, двадцять друге вересня, і дуже важливу подію для України обговорюємо сьогодні. Говоримо про звільнення із полону українських захисників, з'ясовуємо усі подробиці. І, власне, моя перша студія з моїм першим гостем сьогоднішнього ефіру також присвячена цій події. Будемо говорити, зокрема, про кума Путіна Віктора Медведчука, на якого обміняли двісті українських бранців. Вдумайтеся, двісті українських бранців. І Максим Савчук, журналіст-розслідувач телевізійної програми «Схеми. Корупція в деталях», автор книжки тисяча дев'ятсот тридцять сім, виходить зараз на прямий зв'язок зі студією. Максиме, добрий день. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ви знаєте, я спілкувалася із Медведчуком особисто раз у житті, чесно кажучи. Це було під час акції «Україна без Кучми», і Медведчук терміново скликав прес-конференцію як голова адміністрації президента на той час. І от я пам'ятаю свої відчуття, це реально для мене єдина людина в моєму житті, від якої, від спілкування, від, з якої, від погляду якої в мене мороз шкірою, такий холодний мороз шкірою пішов. От що ми зараз повинні розуміти про Медведчука, кого ми віддали Росії і чи варто було це робити?
Мені здається, що е, політична кар'єра Медведчука на території України, вона вже була неможливою після повномасштабного вторгнення. Тобто ми мали справу з відвертим агентом, який, більше того, зв'язаний ще і родинними зв'язками із президентом Російської Федерації Путіним. Тобто тут перспектива Медведчука була очевидна. Він просто би до кінця своїх днів перебував би, очевидно, у в'язниці з огляду на ті кримінальні провадження і справи в судах, які є. З іншого боку, ми всі українці розуміли і дуже вболівали за тих полонених українських захисників, які перебували на території Російської Федерації. І мені здається, цей обмін дуже доречним і він є дуже вигідним для України, тому що повернулося цілих двісті наших захисників в обмін на, на Медведчука. Тому, якщо ставити питання, чи варто було його обмінювати, то очевидно, що варто, тому що ну, навіть з економічної точки зору просто витрачати бюджетні кошти для того, щоб годувати цю особу щодня, яка була б у в'язниці, перебувала, воно того не вартує. Краще було б дійсно повернути українців, які захищали Україну, Маріуполь і нашу незалежність.
Ще наприкінці травня Дмитрій Пєсков, ну ми знаємо, чорний рот Кремля, він говорив, що обмін Медведчука на полонених азовців навряд чи можливий.
Угу.
Чому змінилась позиція Кремля зараз, завдяки кому і чому такий обмін став можливим? Ну і, власне, чому Медведчука віддали саме зараз?
Я ще в ефірах в травні місяці говорив про те, що очевидно, що Кремль блефує, коли говорить про те, що їм не потрібен Медведчук і що він насправді були заяви і Маргарити Симонян, пропагандистки, про те, що Путін навряд чи про це, на це піде, бо таким чином він підставить Росію, мовляв, обміняє свого кума на, на нацистів і так далі. Але мені здається, що це була така гра на блеф такий свідомий для того, щоб применшити цінність Медведчука для Путіна особисто і таким чином, щоб виторгувати, ну, якомога меншою ціною його вирвати з рук українського правосуддя. Але мені здається, що переговори зайшли у глухий кут і довелося обмінювати, ну, реальну власність Медведчука. Мені здається, що для Путіна Медведчук понятійно є важливою, важливою особою. По-перше, що, як я вже казав, це і родинні зв'язки, а по-друге, про те, що я мав інформацію про те, що із, що Путін і його наближені люди особисто пообіцяли Марченку, що Медведчука звільнять і обміняють, тому просто я просто чекав часу, коли це станеться. Це несподівано сталося цієї ночі. Мені здається, що більшість українців задоволені результатом такого обміну.
А чи потрібен Медведчук Росії зараз і чи може він бути небезпечним для України?
Медведчук може бути небезпечним для України в тому плані, що, ну, якщо розглядати якісь негативні перспективи, він може бути таким собі псевдоголосом так званого Юго-Востока, про який дуже часто говорила його політична сила і інтереси якої начебто вони відстоювали, хоча вони всі відстоювали свої капітали, це ніякий не соціалізм, не соціалістичний напрямок, який декларувала опозиційна платформа «За життя». Я думаю, що через певний час не виключено, що він може з'являтися в ефірах російських пропагандистських каналів і таким чином представляти інтереси начебто Сходу і півдня України, і от в такий спосіб доносити ще додатково меседжі про кремлівські, але начебто як представник політичної сили, яка набрала певний відсоток голосів на останніх парламентських виборах. Тобто може бути такий сценарій, може бути такий сценарій, що він на певний час взагалі почне, припинить займатися публічною політикою. Але якщо взяти от життєвий шлях Медведчука, в нього дуже багато було таких періодів, коли здавалося, що ось все, на цьому крапка, але потім знаходилися обставини, коли він знову повертався у велику політику, вмів знаходити потрібних людей і отримувати від цього як політичні, так і матеріальні дивіденди. Тому можемо очікувати повернення Медведчука, але навряд чи це можливо в контексті української політики. Він може стати якоюсь шестернею у російській пропагандистській машині, можливо, не зараз, можливо, через деякий час. Ну і не слід забувати, що е, у Медведчука так само залишається разом з Тарасом Козаком родинний бізнес, це нафтове родовище е, Гавриківське, яке знаходиться в Ханти-Мансійському окрузі. Тобто, ну, я думаю, що в Росії вони житимуть не бідно і нормально зароблятимуть на видобутку і продажу нафтопродуктів.
Ось як, коментуючи передачу Російської Федерації Віктора Медведчука, Андрій Костін, наш генеральний прокурор, він зазначив, ми нікого не випускаємо на свободу, а передаємо із української тюрми у велику тюрму, яка називається Росією. А все-таки, що тепер буде з Медведчуком? Україна віддала його Росії, це означає, що йому все зійде з рук тут, в нашій державі. Ну,
Ну, по-перше, вже не сходить з рук, тому що ми вже знаємо, що гелікоптер Медведчука і деякі автомобілі були передані в користування нашим захисникам. По-друге, арештовано практично все майно, яке він був, набув тут, на території України. Мені здається, що, ну, звичайно, можемо говорити про певну прикрість, що ми так і не почули до обміну вироку Медведчука по державній зраді, а саме по ділянці Глибока, яку фактично Російська Федерація захопила і видала компанії, пов'язані з Медведчуком, ліцензію на видобуток українського газу. Звичайно, можливо, хотілося б, щоб вирок прозвучав до обміну. Але е, мені здається, що водночас е, Медведчука тривалий час допитували протягом цього періоду, коли він був під вартою. Мені здається, що він дав усі покази, які тільки міг дати, і його допитували, як мені здається, по декілька разів. Тобто його свідчення зафіксовані. Я думаю, що далі може йти процес, і вже в такому заочному форматі буде винесене рішення. І не виключено, що відбудеться конфіскація, тобто не, не арешт, власне, активів, а конфіскація майна, оскільки державна зрада – це дуже серйозна стаття, може бути і такий сценарій. Тобто він в Україні може позбутися практично всього, що у нього було.
Угу. Ну, ви вже згадали про це і в Офісі президента, пояснюючи обмін, коментуючи його, говорили про те, що Медведчук вже дав всі можливі покази слідству. А що такого міг розказати Медведчук слідству?
Я думаю, що скоро ми про це дізнаємось. Звичайно, той формат, який був в суду, тобто вони пішли у закрите засідання, на цьому наполягали захисники Медведчука. Мені здається, що через певний час ці всі дані будуть оприлюднені, але мені здається, що Можливо, от під час того, що під час затримання Медведчука, я думаю, що були для нього в тому числі дуже стресові умови такі, тому що, ну, мені здається, ну, наскільки я знаю, то Медведчук перший раз взагалі в кайданках перебував, ось, опинився. Тому мені здається, що якщо грамотно проводився допит, то він міг е, розповісти дуже багато цікавого, зокрема про те, яким чином відбувалася комунікація із найвищими посадовцями Російської Федерації, чи отримував він якісь вказівки і які отримував. Е, це можна припускати лише, але мені здається, що в тих стресових умовах, в яких він перебував, він міг би міг сказати багато правди, навіть попри те, що е, ну, він в політиці дуже давно і е, вміє уникати прямих відповідей на запитання. Є сподівання на цей стрес-фактор, що він розказав е, все, що знав, і все, що робив, і ці свідчення можуть бути зафіксовані і стануть надійною базою для того, щоб винести справедливе рішення у справі.
А як була розв'язана війна в Україні? А як взагалі в голову в Путіну прийшла така ідея? Він міг про це розказати слідству?
Ну, очевидно, що міг, тому що е, ми чули дані розвідки ще на початку війни, що Путін в тому числі, крім даних своєї розвідки, орієнтувався і на Медведчука, і на політичну платформу, опозиційна платформа «За життя», тобто вони давали йому якусь інформацію стосовно того, чи, а, чи варто починати війну, чи не варто починати війну. Е, ну, тут був прорахунок. Е, можливо, є і, можливо, буде і цей кейс. Е, ну, але знову ж таки ми можемо тільки здогадуватися про те, що наговорив Медведчук під час багатогодинних допитів Службою безпеки, перебуваючи під вартою.
А ви знаєте, на початку війни, от ви зараз мені нагадали, а, ну, коли Російська Федерація за три дні не взяла Київ і за тиждень не захопила всю Україну, а, була така інформація про те, що Путін недоуміває, Путіну подавали викривлену інформацію. Путін думав, що сюди зайде російська армія і тут усіх з квітами зустрічатимуть, і місцеві мешканці дуже радітимуть, тому що нарешті нас освободили. І а, в цьому покладали відповідальність і на Медведчука, його команду також.
Угу.
Чи не згадає це зараз йому Путін? Чи не стане це таким злим жартом, жартом над Медведчуком сьогодні?
Чи, чи не посадить Путін у тюрму Медведчука на території Російської Федерації? Ну, мені здається, що цього не буде, але, можливо, буде розмова про те, що а, а де, власне, результат, і в тому числі щодо того, що ну, ми ж розуміємо про те, що весь нафтовий бізнес і, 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 і ті всі структури, які були створені на території Російської Федерації, вони, по-перше, ці всі активи були куплені за копійки, а по-друге, там завжди надавалися пільгові умови для ведення бізнесу. Тобто скидається на те, що з території Російської Федерації були створені такі умови, за рахунок яких Медведчук може збагачуватися і в тому числі використовувати цей ресурс матеріальний на розвиток політичної сили. Можливо, Путін запитає у Медведчука, а де, власне, результат? От, можливо, матиме місце ось така неприємна розмова, тому що якщо вкладаються гроші в діяльність політичної сили, і очевидно, що, можливо, були якісь звіти щодо діяльності і результатів, а результати, а Росія опинилася в тій точці, коли вона просто ізольована від усього світу, і вже Путін проводить мобілізацію, ну, населення чоловіків, тому що не знає, що далі робити, то це результат негативний в очах Путіна, і це значить, що Медведчук і його політична сила, на думку Путіна, не, не впоралася із тими завданнями, які на неї могли ставити.
Максиме, ще мене дуже цікавить відповідь на оце моє запитання, тому я його обов'язково поставлю. Скажіть, будь ласка, після завершення війни і перемоги України, чи може Медведчук опинитися на лаві підсудних Міжнародного трибуналу серед головних винуватців війни в Україні?
Якщо не втече в якісь країни, і, скажімо, Латинської Америки, коли ми пам'ятаємо, після Другої світової війни дуже багато пособників фашистів, тобто нацистів та діячів Третього рейху втекли туди і там змінювали прізвище. Якщо він не встигне втекти, то я думаю, що можуть бути ще провадження, ще додаткові допити, і ми не можемо виключати такий варіант, про який ви сказали.
Дай Боже, будемо про це думати і будемо на це сподіватися. Максим Савчук, журналіст, розслідувач телевізійної програми «Схеми. Корупція у деталях», автор книжки тисяча дев'ятсот тридцять сім.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.